Полтавський міський центр зайнятості двічі на рік організовує ярмарок вакансій. Цей захід присвячений популяризувати робітничі професії, які у наш час втратили свою престижність, але як ніколи потребують професіоналів.
І в першу чергу це ми хочемо підняти престиж все ж таки професійно-технічним навчальним закладам, тому що, на жаль, більшість молоді обирають все ж таки професії вишів, і тому, звичайно, как би, але є потреба у професійно-технічному навчанні. Тому саме сьогоднішній захід докаже те, що дійсно професійно-технічні навчальні заклади вони є, вони дійсно готують спеціалістів, які на сьогоднішній день потрібні.
Цього разу свої заклади презентували студенти десятьох професійно-технічних навчальних закладів. Аудиторією стали учні дев'ятих та одинадцятих класів з усіх шкіл міста, усього близько шестисот осіб. Самі випускники у більшості ще не знають, ким хочуть стати у майбутньому, проте робітничі професії не скидають з рахунків.
Я считаю, что такие мероприятия помогут мне в дальнейшем моем выборе. Э, Хочу посмотреть на разные профессии, узнать о них немножко больше. Э, Ну и, собственно, э, посмотреть на это все.
Я еще точно не определился, кем я хочу стать, и такие ярмарки помогают мне точно определиться и узнать, какие учебные заведения есть в нашем городе.
Переваги своїх професій студенти професійно-технічних закладів показували не лише у вигляді виставки продукції, а й на сцені міського будинку культури. Там вони приваблювали не лише своїм професіоналізмом, а й творчістю й талантом.